Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин. Valve та Arch Linux будуть співпрацювати. Мобільні оператори не впоралися, 10 годин автономного зв'язку, на жаль, не буде. А 24% українських айтівців змінюють спеціалізацію, хто і куди переходить. Тим часом Google заплатила $2,7 мільярда за повернення колишнього співробітника. Поїхали до новин. Valve та Arch Linux оголосили про співпрацю. Це досить важлива подія, особливо для геймерів та IT-спільноти взагалі. Valve, яка відома своєю консолью Steam Deck і взагалі Steam, використовує операційну систему SteamOS 3, що побудована саме на базі Arch Linux. Цей вибір у сумі з власною розробкою Valve, спеціальним прошарком Proton, ну і напевно ви чули, да, став дійсно чудовим поєднанням. Proton дозволяє запускати Windows ігри на Linux. Завдяки цьому ігровий досвід на платформі Linux значно поліпшився. Чому саме Arch Linux? Це легкий і надійний дистрибутив, який підтримується ще з 2002 року. Він забезпечує мінімальне навантаження на систему, що є, ну звісно, критично важливим для портативних пристроїв, таких як Steam Deck. Головний розробник Arch Linux Левенте Поляк зазначив, що Valve додає підтримку для двох важливих проєктів. Це нова інфраструктура для збірки та система безпечного підпису. Ця підтримка дозволить прискорити розвиток дистрибутива та вирішити проблеми, які стримували його розвиток останнім часом. Співпраця між Valve та спільнотою FOSS показує, що великі корпорації можуть позитивно впливати на розвиток відкритих проєктів. Хоча Valve не зобов'язана допомагати спільноті, вона вже багато зробила через розробку Proton, а тепер ще й фінансує подальший розвиток Arch Linux, який є основою для її власної операційної системи. Слухайте, ну це цілком поширена історія. IBM спонсорує, якщо не взагалі володіє спільнотою Apache, і вкладає там якісь запредельні гроші. Ви ж знаєте про це все, да? Ну, Microsoft там свої власні проєкти веде, багато яких в тому випадку і open source і так далі. Ну, це цілком нормальна ситуація для нашої індустрії. Мобільні оператори не встигнуть виконати вимогу НСУ про 10 годин автономного зв'язку. Хто здивувався? Я точно ні. Нагадаю, у липні Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій встановив вимогу для мобільних операторів забезпечити автономну роботу базових станцій протягом 10 годин під час відключення світла. До 1 жовтня щонайменше 60% базових станцій мали відповідати цим вимогам, а до кінця січня 2025 року всі 100%.
Однак оператори не встигли виконати ці завдання через надто стислі терміни, що було очікувано цілком. Справді ви жартуєте? Згідно з інформацією «Економічної правди», жоден із мобільних операторів навіть не наблизився до виконання нових вимог. Технічний директор «Київстар» Володимир Лутченко заявив, що жодна компанія у світі не змогла б впоратися з такою масштабною роботою до жовтня. Погоджуюсь з ним. Основною проблемою стало тривале погодження нових інвестицій і організація постачання обладнання, більшість якого замовляється у Китаї з терміном доставки щонайменше 120 днів. Ну, як ви розумієте, тут у нас зараз не так вже гарно з логістикою, щоб просто контейнери з Китаю везти. Війна? Мабуть, хтось не помітив? Ну, скажімо так. Крім того, компаніям бракує людського ресурсу для переобладнання та обслуговування базових станцій. Та й, скажімо так, взагалі це дуже складна історія щодо переобладнання. З 1 жовтня Національна комісія з питань електронних комунікацій почне перевірки готовності операторів до блекаутів. У разі невиконання вимог НЦУ операторам загрожують штрафи. Але, попри активну підготовку, жодна з компаній не встигне виконати ці вимоги у встановлені терміни. Представники ринку зазначають, що автономна робота базових станцій на 10 годин буде можлива не раніше середини 2025 року. І то, я думаю, що дуже оптимістичний сценарій. Ну і, до речі, ви ж собі уявляєте, як взагалі це зробити. Базова станція, скажімо так, ну, досить невелика. І багато операторів їх встановлювали, наприклад, на технічних поверхах будинків. Щоб зробити, щоб ця базова станція працювала 10 годин, треба як мінімум встановити величезну купу акумуляторів. Або генератор. На технічному поверсі генератор встановити, ну, не дуже гарна ідея, погодьтеся, да? Ну, якщо ви, наприклад, живете <laughs> трохи нижче, у вас над головою буде починати працювати генератор. Ну, таке собі. Тому акумулятори. А по-перше, вони досить величезні. Щоб 10 годин тримати базову станцію, це буде десь з холодильник розміром, напевно, акумулятор. Там зазвичай просто немає такого місця. Треба шукати, де це встановити. А по-друге, це буде коштувати так прям не кисло. Я б сказав, 20-30 тисяч доларів на кожну акумуляторну батарею. Ну, я навіть не уявляю, як вони це зможуть зробити. Це прям... А скільки базових станцій в Україні? Їх же просто тисячі. Я хер знаю, як це взагалі можливо. Ну, якщо вони це зроблять, я скажу прям, ребята, ви круті, справді. 24% українських айтівців змінюють спеціалізацію. Хто найчастіше і куди переходять. Я знаю, ви таке любите, <laughs> так що ми вам розповідаємо. За результатами літнього зарплатного опитування до 24% українських IT-спеціалістів хоча б раз змінювало свою спеціалізацію. Дуже здивований такому низькому відсотку. Як на мене, працювати виключно З одним стеком, ну не знаю, як на мене, це скучно. Ні, я розумію, якщо у вас досвіду до 3 років, окей, цього не треба робити, звісно. Але якщо у вас досвіду більше 10 років, наприклад, торчати на одному тому ж стекі складно. 24 всього відсотка, ну, чверть. Блін, дуже здивований. Так ось, найчастіше це роблять досвідчені професіонали, про що я і казав. Серед айтівців з 10-річним стажем цей показник сягає 39%. Всього ж! А 61% людей, програмістів з досвідом більш ніж 10 років, жодного разу не змінювали напрям. Як це у вас виходить? Я не розумію. Зазвичай такі зміни пов'язані з розвитком кар'єри або переходом у суміжні галузі, ну, що очікувано. Найбільш схильними до зміни спеціалізації є сисадміни. Ну, зрозуміло, тому що вони переходять до девопсів. <laughs> Це цілком <laughs> зрозумілий перехід, да? DBA, тому що не дуже багато роботи, де і взагалі вона досить скучна, і люди, скоріше за все, переходять кудись або в адмінство, або в програмування БК. Да? Hardware Engineers, ну, тому що в якийсь момент тобі все ж таки хочеться працювати з софтом, ніж з залізом, це скучно. HTML-верстальники, спеціалісти з підтримки, а також нетехнічні працівники, зокрема Customer Success, продажники, перекладачі, техрайтери та офіс-менеджери. Більш ніж 60% спеціалістів у цих напрямках змінили свою професійну сферу. Очікувано. Рідше за інших змінюють спеціалізацію розробники, тому що вони полюбляють свою розробку, тестувальники, HR, рекрутери та художники-аніматори. Менш ніж 15% із них переходили на інші напрямки. Найпопулярніші нові спеціалізації для тих, хто вирішив змінити напрям в IT, це проєктний менеджмент, тобто людина просто виросла по кар'єрі, з тімліда кудись хоче далі. Проєктний менеджмент – це очікувано. DevOps, тому що всі адміни туди переходять, і навіть багато розробників, тому що хороші зарплати, це допомагає. І tech writing, що неочікувано. Ніяк не можу зрозуміти, кому захочеться перейти в tech writing. Мабуть, щось з тих пір змінилося, але там років 10-15 тому, ну, скажімо так, tech writing вважався, ну, таким не дуже перспективним напрямом. Понад 50% фахівців у цих галузях перейшли туди з інших IT-сфер. Значна частина аналітиків, фахівців з Data Processing, Customer Success та Game Design також зробили подібні кроки. Зокрема, 39% DevOps починали свою кар'єру як сисадміни. Всього 39%. Ну, мабуть, там ще 20 одразу було девопсами, і десь, напевно, ну, це я фантазую, слухайте. <laughs> І десь 40 були кимось іншим. Ладно, окей. А 21% як спеціалісти з підтримки. А, ось. Ну, тут зрозуміло. Якщо ти працюєш support-інженер, то DevOps це виглядає прям як класне покращення своєї кар'єри. Серед розробників найбільшу активність у зміні спеціалізації проявляють full stack, які часто переходять на бекенд, що неочікувано, як для мене. Ну, тому що та задовбав той фронт, можна я все ж таки просто беком буду займатися. Хоча, навіщо ви в фулстеки тоді йшли? <laughs> Фронтенд фахівці також часто змінюють напрямок і обирають full stack. Розумієте, да? Люди просто переходять більше на бек. Фронтендери хотят full stack, тому що, а можна вот меньше вот этого вашого фронта і трохи більше бека. Да? А бекендери такі, а можна іще менше вашого фронта і виключно бек. <laughs> Коротше, поступово всі будемо розробниками <laughs> на бекенді, якщо так дивитися. А якщо без жартів, я хочу вам нагадати, що наша система навчання, саме менторинг, дуже підходить для розробників, які хочуть стати full-stack розробниками. А розумієте, просто якщо ти досвідчений розробник, наприклад, бекенда чи фронтенда, ти береш і просто приходиш до нас і в результаті отримаєш виключно завдання. Тобі ж не треба слухати там купу лекцій. Ти і так все розумієш. Ти просто хочеш, щоб тебе провели по крокам, і ти зрозумів, що треба зробити і як. Ти, як досвідчений розробник, вже знаєш, що щоб навчитися розробки, треба просто розробляти. Просто ти ще не знаєш, що, не знаєш як і так далі. Просто береш наше завдання і дуже швидко проходиш. До речі, досвідчені розробники наші курси проходять дуже швидко. Зазвичай навіть менше 2 місяців. Хоча буває і там 3, ну це залежить від вашого навантаження. Але ну, ти потім будеш гарантовано нормальним фулстеком. Якщо ви хочете бути фулстеком, якраз до нас буде ідеально приходити. На інших курсах ти отримаєш купу відеолекцій, які треба передивлятися, і насправді воно вам не треба. Ви і так все знаєте. Вам треба просто, щоб хтось вам сказав, що робити, і потім перевірив ваш код. Саме як у нас. Поїхали далі. Тестувальники здебільшого змінюють спеціалізацію в межах своєї сфери. Тестувальник переходить в іншого тестувальника. Ну, ви розумієте, там був, наприклад, тестувальник інтерфейсів, стає тестувальником якихось API, ну, цілком зрозуміло. 31% тестувальників переходили на інший напрям у тестуванні, а 25% Manual QA змінили свою спеціалізацію, угадайте на кого? На Automation QA або General QA. Я навіть був змушений погуглити цей термін. <laughs> З'ясувалося, що General QA – це просто QA, який Automation, але не весь час працює як Automation. Як на мене, ну, це і є Automation QA, <laughs> але тут придумали новий термін, щоб, значить, якось їх відрізнити. Типа Automation весь час автоматизацію роблять. Ні.
Так не буває. В жодному разі не буває такого, щоб Automation QA виключно код писав. <laughs> Справді, спочатку, як мінімум, тобі треба перевірити це руками, щоб написати код. Погодьтеся. Тому ти все одно якось частично <laughs> працюєш як manual. Ну ладно, окей, придумали терміни, придумали. Ну і, до речі, я дуже дивуюсь, як я сказав, відсоткам, що так мало розробників переходять з напряму на напрям. Я раджу спробувати перейти на full stack. Ну, спробуйте, а раптом вам все сподобається. Ну, ні, так ні. Але у вас буде більше знань і більше можливостей влаштуватися на роботу. Ну, таке, я б точно щось спробував. Вийшов Quandoom, порт Doom для квантового комп'ютера. Аспірант з квантової інформації з Барселони Люк Мортімер, більш відомий як Люморті, зробив сенсаційний крок, переніс легендарну гру Doom на квантові комп'ютери. Ну, я навіть не знаю, як це коментувати, тому що ви ж розумієте, я дуже слідкую за квантовими комп'ютерами, тому я обрав цю тему, да. Ви ж знаєте, да, що майже жодної ідеї, поки як використовувати квантовий комп'ютер, людство ще не придумало. Але ось тут і знайшли, як його використати, щоб грати в Doom. Так ось, це черговий етап розвитку культового 3D-екшену, але сам розробник зізнається, наразі не існує квантового комп'ютера, здатного запустити цей код. Ну, пам'ятаєте Чарльза Беббіджа, да, який описав комп'ютер, який ще теоретично був неможливий в той момент. Той самий комп'ютер, для якого Ада Лавліс писала, <laughs> звісно, програми, да? Але це не можна на той момент було зробити. Так ось порт Дума на комп'ютер, якого ще немає. Я вважаю, що це просто геніально. Як я казав, <laughs> такого комп'ютера зараз ще не існує. Втім, не варто засмучуватися. Quandoom можна легко запустити на звичайному комп'ютері, навіть на звичайному ноутбуці, завдяки симулятору QASM. Мінімальні вимоги для квантової версії вражають: 72 тисячі кубітів і 80 мільйонів гейтів. Майже те саме, що сказати, що вашій грі в 24-го року потрібна RTX 9090, оскільки комп'ютера з такими характеристиками просто не існує. Найпотужнішим квантовим комп'ютером на сьогодні є Advantage 2 від канадської компанії D-Wave. Він має 1200 кубітів, а там треба 72 тисячі. Відчуваєте різницю, да? Навіть на ноутбуці Quandoom видає 10-20 кадрів на секунду. Гравці в захваті. Ну, графіка нагадує ретро-гру Atari Battlezone 80-го року. Люморті називає це рентгеновським режимом. Щоб спробувати гру на своєму ПК, достатньо завантажити файли з GitHub і перетягнути quandoom.qasm в симулятор. Будьте готові зачекати. Для завантаження потрібно близько 6 гігабайтів оперативної пам'яті. Not bad, not bad. Пам'ятаєте, скільки потребував сам оригінальний Doom? Угу. Перша версія гри має лише один рівень. Кольори, музика і звуки поки відсутні. Але Люморті працює над подальшим удосконаленням. Він також надає поради для тих, хто хоче скомпілювати код самостійно. Розробник визнає, що робота над проєктом може бути одноманітною, але обіцяє, якщо гра викличе зацікавленість, він опублікує вихідний код. Ох, нарешті ми знайшли варіант, як використовувати квантовий комп'ютер, але перше, такого комп'ютера не існує, а по-друге, це нікому не потрібно. Це, звісно, жарт, тому що насправді це дуже нагадує ситуацію, наприклад, з аеропланом братів Райт, який тоді виглядав як просто беззмістовна іграшка. Ну, 100 метрів пролетів. Навіщо? Що це херота? Кому це треба? Там можна просто ногами пройти, да? Але зараз ми, дивлячись на літаки, розуміємо, що, напевне, браття Райт були праві. Так, напевно, буде і з квантовими обчислюваннями. Я майже впевнений в цьому. Google заплатила кругленьку суму за повернення колишнього співробітника. Компанія Google витратила рекордне 2,7 мільярди доларів, як я казав, щоб повернути до своїх лав одного з провідних експертів з штучного інтелекту Ноама Шазіра. Ця сума вражає, адже фактично вона була сплачена за експертність лише одного науковця. Шазір, який працював у Google 21 рік, залишив компанію у 2021 році, щоб заснувати свій стартап Character AI. Він пішов після того, як керівництво відмовило йому в створенні цього проекту. Зараз, напевно, кусають локті. Character AI стартап спеціалізується на створенні чат-ботів, які можуть грати ролі вигаданих персонажів або відомих особистостей. Офіційно Google заплатили мільярди за ліцензування технології стартапу. Однак, за даними Wall Street Journal, основною причиною такого великого фінансового вкладення було саме бажання повернути Шазіра до компанії. Ця угода підкреслює, скільки грошей сьогодні готові витратити технологічні гіганти, щоб отримати перевагу у сфері ШИ. Однак у Кремнієвій долині починають звучати питання, чи виправдані такі витрати, чи вони лише роздувають технологічну бульбашку, яка може скоро луснути? До речі, я не знаю відповіді на це питання. Ноам Шазір зробив важливий внесок у ранні розробки штучного інтелекту Google. Його наукова праця 2017 року стала основою для сучасних мовних моделей. На своїй сторінці в LinkedIn він підкреслює свій внесок, заявляючи, що, цитую, «винайшов більшість того, що сьогодні називають революцією в мовних моделях». Кінець цитати. Ось така людина. Слухайте, ну, звучить, звісно, як прям мета.
Я також хочу, щоб мене Google купувала за 2,7 мільярда доларів, тому що я їм потрібен. Непогано, да? На сьогодні це все. Люблю вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і мирного вам тижня. Пока. Коли я зрозумів, що рок живе всюди. Це коли люди, які подорожували Амазонкою, розповіли мені, що діти туземців прали білизну у річці та наспівували Wind of Change.